Я сподіваюся, видно, да?
Так, все працює. Так, на повний режим, будь ласка, і розпочинаємо.
Попробую на повний режим. Так, зараз, зараз, зараз. У нас... Зараз у мене трошки у нас виключили, я не можу переключити через... Так, видно?
Поки що у звичному режимі.
Має бути в повному. Зараз я...
Можливо, це зум налаштування інші. Якщо є можливість, я можу вам, в принципі, допомогти з презентацією демонструвати.
А, ну можна, да, тоді включіть його, да, бо тут у мене на двох моніторах просто комп'ютер був, а виключили електроенергію, то воно...
Окей. Тоді, будь ласка, завершіть демонстрацію екрану, і я включу вашу презентацію.
Зараз. Угу. Так. Все, все, да?
Так, повинно працювати мій екран.
Угу. Все, дякую.
Ну, будь ласка.
Так, я е, хотів би е, в цій презентації коротенько пройтись по е, тих е, е, моментах, які зараз ми бачимо, е, що відбувається в лісовому господарстві в сфері лісової сертифікації. От, тому, ну, в першу чергу, звичайно, я хотів би е, звернути увагу на ті моменти, що вже досягнуто і яким чином е, можливий розвиток у подальшому. Отут наступну презентацію, будь ласка. От, от я побудував цю доповідь таким чином, що вперше ми розглянемо сучасний стан от, сертифікації. Хочу звернути увагу, що я не акцентую на одній системі сертифікації, тому що їх у світі є багато, в Україні є їх декілька. Звичайно, що найбільш у нас якби набула розвитку це сертифікація лісової наглядової ради Еф Ес Сі. Ось. Тому щодо зростання, то, скажімо, динаміки зростання, то, звичайно, тут буде більше акцент, акцент на Еф Ес Сі. Але, в, в принципі, я намагався це вибудувати з огляду на будь-яку систему, яка переслідує однакову мету. Це сталий розвиток лісового господарства в країні. Далі, будь ласка. Що ми вбачаємо чи як позитивним внаслідок впровадження лісової сертифікації у нас в країні? В першу чергу, це Те, що завдяки сертифікації все-таки пішли певні ідеї сталого розвитку і, і вимоги стандартів сертифікації, вони е, пішли далі і, відповідно, стали одним із, з таких важелів чи е, одним з таких поштовхів до втілення в життя, наприклад, там, оцінки впливу на довкілля, да, більш широкого доступу громадськості до інформації, розроблення механізмів доступу до цієї інформації, бонітет, наприклад, або не знає призначення прохідної рубки, мета прохідної рубки. От, що завгодно може розказати людина, але тільки не, та, не те, що в дійсності лісівництвом, от, лісівничним правилам вимагається. От, і інші були, так скажемо, питання. Просто подекуди це, це, це шок. Далі, те, що ми вважаємо, нераціональний розподіл повноважень. Це теж величезний недолік, особливо в системі сертифікації, коли повноваження по, за, за сертифікацію всі покладаються на одну людину. Вона має бути відповідальна за все. І відповідно, по-перше, це стає ключовою людиною. Якщо вона звільняється, система сертифікації на підприємстві повністю падає. По-друге, ця людина, вона, ну, в житті, хоч би яким вона не була здоровою, розумовою, так скажемо, чи геніальною, вона не зможе потягнути всі процеси, які мають бути дотримані. І це і недоцільно, і нераціонально, оскільки сама система сертифікації, вона повинна бути інтегрована в систему управління підприємством. Далі, наступне, це недостатнє розуміння процесів сертифікації і відповідальності як утримання, утримувача сертифікату. Так? Тобто, що має відбувалося? Ось. І тому тут потрібно якраз і юридична певна робота, і піар-робота по просуванню нашої якраз лісівничої ідеології і, ну, її демонстрації на міжнародних ринках. От, а в нас те, що я вже говорив, є що показати. Особливо от, надбання в лісомеліоративній якраз напрямку. Те, що от в нас зараз теж занедбано, по суті. І останнє, те, що тут я хотів сказати, це теж поліпшення культури виробництва, подальше поліпшення. Звичайно, в деяких лісгоспах доволі таки на високий рівень. Навіть е, ФОПи, які працюють, це, скажімо, приватні підприємці, які надають послуги, у них теж цей рівень піднявся, тому що лісгосп вимагає підняття цього рівню. Але це не у всіх підприємствах, і подекуди є прогалини навіть доволі таки хороших, так скажімо, сертифікованих підприємств. Наступне, будь ласка.
Е, ризики, які знецінюють ідею лісової сертифікації. Я вважаю, що їх може бути більше, я теж їх так згрупував. От. <clears throat> Перше, це те, що я боюся, що при створенні Д П «Ліси України» як централізованого підприємства може бути зниження внутрішніх вимог до системи управління ведення лісового господарства. Тобто надбання деяких підприємств, які піднялися в рівні дуже високо, вони можуть просто бути штучно чи не, чи не ненавмисно опущені до рівня якогось середнього. Тому що деякі підприємства не можуть дотягнутися фізично, навіть теоретично деякі підприємства не можуть дотягнутися до високого рівня в зв'язку з особливостями ведення лісового господарства в тих регіонах, от, наприклад, півдні, південних регіонах. Там є свої особливості, там можна підняти, але там не можна там досягти певних якихось показників високих. Але е, от, оце, цей ризик, я вважаю, що він буде основним от, на, на найближчій перспективі. Е, далі, те, що він теж взаємозв'язаний з попереднім, це зниження стимулів для підтримання сертифікації на належному рівні. Тому що е, оплата праці, те, що ми говорили в попередніх да, пунктах, вона може вплинути кардинально. Якщо у людини низька оплата праці, мотивація впаде. Е, якщо е, не буде достатніх фінансових ресурсів виділятися або просто забиратися всі фінансові ресурси підприємства, мотивація впаде. Відповідно, це теж може призвести до того, що сертифікація або вона згорнеться, або вона просто буде так скажемо, предметом критики для різних екологічних організацій і міжнародних в тому числі. Далі, збільшення, наступний пункт – це збільшення ризику створення негативних інформаційних приводів для висвітлення от наших, ну, в наших там чи закордонних ЗМІ. Це теж попередньо випливає. Ці, якщо проблеми, вони будуть накопичуватись, вони будуть проявлятися, а вони, звичайно, будуть відображатися в засобах масової інформації. Але в даному випадку, якщо ця проблема якась буде виникати, вона буде стосуватися не якогось там підприємства. От якщо, наприклад, мається на увазі, як раніше було, да, там нещасний випадок стався чи ще щось, воно більше якби стосувалося цієї проблеми і, по суті, мало проєктувалося на галузь, хоча інколи проєктувалося. Зараз це буде проєктуватися зразу на Д П «Ліси України». І, відповідно, наслідки, так скажемо, цих е, накопичення, точніше, негативу інформаційного, воно може е, призвести до того, що Україна буде виглядати, чи е, там наше ведення лісового господарства просто як суцільний негатив. Е, наступне – це е, зростання ризику надмірної комерціалізації лісівничих підходів лісоуправління в цілому. Е, от те, що е, сказав Сергій Вікторович, е, я теж погоджуюся, от в статуті «Ліси України» основна концентрація йде на прибутковість.
Хоча е, е, це навіть з точки зору е, діяльності акціонерного, акціонерного товариства, це теж невірно. Так як декларується, що це буде акціонерне товариство. Хай навіть сто процентів акцій буде належати державі. Тому що це буде е, ахілесова п'ята взагалі е, цього всього процесу. Оскільки е, Д П «Ліси України» зараз акціонерним товариством, на мій погляд, воно не може бути. Тому що акціонерне товариство, е, в, в першу чергу, воно повинно е, звітувати перед своїми акціонерами, навіть якщо це буде держава, свой, е, про свою капіталізацію, про динаміку капіталізації. А капіталізація е, в, в першу чергу впливає на вартість акцій. Тобто зростає капіталізація чи ні? Про що буде зараз звітувати чи Д П «Ліси Україна», якщо в нього немає цього показника капіталізації? Оскільки основний ресурс, основний ресурс, який входить в капіталізацію, це е, вартість лісу і вартість е, землі, вона не є, е, е, не стоїть на балансі і не є активом його. Тобто, е, якщо буде звітувати про капіталізацію, про зростання капіталізації підприємства, то, то відповідно що? Це побудовано стільки-то лісництв, там, чи стільки-то нижніх складів, там, чи ще чогось іншого. Це не є показником. І для акціонера головне, до речі, теж те, що в них написано в статуті, це прибутковість. Ні. Для акціонерів прибутковість – це один з показників. А інший показник важливий, чи, можливо, навіть перший важливий, це капіталізація. Тому що чим більше капіталізація підприємства і чим динаміка її зростання вища, тим вище зростання акцій. От, тому що капіталізація це е, ділиться на кількість акцій, відповідно, кожна акція має якусь ціну. Відповідно, е, цей показник спочатку йде зростання капіталізації, потім продуктивність праці, це один з теж важливих показників, і потім прибутковість. Прибутковістю можна навіть пожертвувати на перших порах, тому що якщо є стратегічний план і, і акціонерам довести, що е, вартість акцій вона буде зростати в ціні, і потім це вплине на